До насильства ні. Я не закликав зараз до е, якихось...
Ну, просто щоб зігрітися, напевно, бо зима.
Наприклад, щоб зігрітися, бо може бути холодно.
Так.
Знаєш, це...
Ти розумієш, от ми говоримо про те, що ти кажеш, уже плювати, я з цього почав, що припиніть там розглядувати, шукати хороших русських, будь ласка, припиніть це робити, це марна втрата часу, та? Тому що дощ перевзувся зараз. Мені присилають лінк, як тобі дощ, який перевзувся? Та насрать мені на дощ. Це і так було зрозуміло, що вони будуть перевзуватися мільйон разів. Там Катрікадзе прямо так співчуває трагедії в Дніпрі, перебуваючи десь в Ризі, або там потім вони скеруються в Нідерланди, наскільки я розумію. Знову таки, монопенісуально, що вони там собі думають. Не треба перевзуватися. Мені їхня симпатія, емпатія не потрібна. Для того, щоб зупинити війну, для цього треба вийти на вулиці їм і розібратися із своїм урядом і президентом. А нам співчувати не треба, тому що ви співучасники. Ти знаєш, як приходить такий співучасник, каже, боже, який бідненький, бідненький Буратіно. Точно, що як в цьому в кіно. Ліса Аліса. Розумієш?
Знаєш, я колись, я колись